Доброго дня! І так, на початку 2025 року у деяких пенсіонерів можуть зняти гроші з їх пенсійних карток. З банківських рахунків двох категорій пенсіонерів хочуть забирати невикористані пенсійні виплати, які є у них на картках. Таке нововведення пропонують запровадити Кабінет міністрів України у 2025 році. Про це йдеться у статті 41 проекту Державного бюджету України на наступний рік 25, спрямованого на розгляд Верховної Ради України. І так, кого із пенсіонерів можуть позбавити виплат і зняти гроші з пенсійних карток? Кабмін пропонує забирати залишки пенсійних виплат із банківських рахунків для двох категорій. Перша категорія пенсіонерів – це пенсіонери-переселенці, за рахунками яких протягом останніх 12 місяців не було руху коштів. Тобто не знімали готівку, не купували безготівкове якісь щось безготівково та не переводили кошти. Друга категорія пенсіонерів – це пенсіонери зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які не пройшли необхідну ідентифікацію у встановлений термін. Однак це стосується виключно пенсіонерів, які зареєструвались як внутрішньо переміщена особа до 24 лютого 2022 року. Банківські рахунки їм відкривали виключно в Ощадбанку, тому і зняття грошей можливе лише з карток, пенсійних карток лише цього банку. Після зняття залишків коштів пенсії також пенсія в результаті не буде також надходити у майбутньому. Не вилучати гроші з карток пропонується лише у разі накладення арешту чи іншого обтяження на банківський рахунок. Відновити пенсію, нарахування пенсії, отримати списану суму пенсії можна, звернувшись з заявою до Пенсійного фонду України по місцю реєстрації чи проживання.